Ні. Ну, йому двадцять два роки, двадцять три щойно виповнилось, і він е, навчається в вищому навчальному закладі, і точно це було до двадцять другого року.
А тут у мене, знаєте, яке до вас запитання? От дуже часто політикам, я розумію,
Ні, чекайте, є вимоги закону. Можна казати, чому мій син не пішов добровольцем. Є такі питання, це його вибір. Зараз він допомагає, він знаходиться в Англії, він працює з величезною кількістю е, волонтерських фондів. Я дуже вдячний, до речі, волонтерам, які відзначають його діяльність, бо він весь вільний час, який в нього був, займається організацією е, фізичної допомоги ремонтникам, логістам, юристам для того, щоб е, забезпечити цю діяльність, так як це роблять десятки. Додатково можу розкрити вам ще одну інформацію. Він також в вільний час на вихідні працює в військових таборах, які готують на території Британії. Він працює перекладачем українських військових.
а сам він якусь підготовку військову зараз проходить.
Я ж вам відповів на це питання. Він працює зараз перекладачем. Но е, через, е, відповідно, там, е, декілька років, як, коли йому виповниться двадцять п'ять, або якщо буде раніше е, вимоги закону, ми з вами поговоримо ще раз на цю тему.
Ви сказали, от, що і Михайло, і Олексій, вони зараз перебувають поза межами України, і насправді ви не єдиний політик.
Вибачте, я хотів... А, ви закінчите питання.
Так, ви насправді, та, ви насправді не єдиний політик, у кого діти зараз перебувають за кордоном, але у мене до вас питання.
Ні-ні-ні-ні, я єдиний.
Як ви згадаєте загалом, чи мають право займатися політикою ті люди, у яких діти під час війни перебувають за кордоном? Йдеться не лише про вас, йдеться загалом про політиків, жінок, чоловіків, у яких діти зараз перебувають поза межами України.
Я вважаю, що ті діти, які е, були зобов'язані, стояли на обліку і після розпочатку широкомасштабного вторгнення втікли, політики, які є, мають інші, оскільки вони організовували це, рівень відповідальності, ніж е, ті, хто е, жодним чином не порушили закону. Це перша позиція. Друга позиція, що мої діти беруть зараз активну участь в допомозі армії. І третя позиція, якщо буде вимога закону всім повернутися, мої діти повернуться.